Всесвітній день поезії в Івано-Франківську відзначили ліричною лотереєю. Під час цього заходу одні діячі мистецтва уголос читали твори інших. Що з цього вийшло, бачили наші кореспонденти.
Сни напливають то хвилями, то цунамі. В них все частіше рибалки вертаються з моря з пустими сітями й сіллю.
Вірші класиків та ще малознаних авторів цього вечора читали поети, журналісти, художники і навіть політики. Кожен твір обирали навмання, немов питання на іспиті. Завдяки цьому навіть крилаті цитати звучали як неповторне відкриття. Промовців підтримали оплесками глядачі. Це ті, хто справді відзначає День поезії як свято.
Але я би воліла, щоб якомога більше людей святкували свято поезії, тому що поезія, вона є повсюди, незалежно від того, помічаємо ми це чи не помічаємо, надаємо ми вагу цьому чи ні, але дуже цікаво жити, коли цьому надаєш вагу.
Поезія, скажімо, можна сказати так, пафосно є в душі кожної людини. Ну і справді дуже багато людей пишуть вірші. Не всі вони стають відомими поетами, але, скажімо, в юності це такий найбільш емоційний час у житті кожної людини, то чимало підлітків свої почуття виявляють у поезії. То це можливість передати якісь свої думки, то, що у людині є всередині. Поезія – це якраз матеріалізація почуттів.
Звісно, літературні вподобання всіх учасників свята різняться, адже у поетичних строфах кожен шукає віддзеркалення власної сутності. Однак у справжній поезії завжди знайдеться місце і для радості, і для смутку, і для життєвої іронії та самоіронії.
О, якби стрястись такій біді, щоб на нашу хату бомба впала, ти б без рук лишилася тоді і мене б ногами обіймала.